Телеканал «Нові пісні Господу» продовжує таку дискусію. Український уряд пропонує українським пенсіонерам затягти петлю на шиї. І це полум'я третього Майдану навряд чи вдасться загасити прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Та ще й так треба доводити український народ до крайньої межі відчаю та агресивного соціального протесту. Адже всю сьогодні цю предреволюційну ситуацію можна владнати мирним шляхом, кажуть експерти, запропонувавши гарантії соціального захисту громадян України. Мені особисто не віриться, що уряд України має наміри проводити активну політику соціального захисту громадян України. Тому петля на шиї українських пенсіонерів може перетворитись у зброю соціальної непокори українського народу, який не бажає повторення трагедії українського голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І це справа не лише знедолених пенсіонерів, це справа кожного українця, який сповідує світогляд християнських цінностей, добра, справедливості, християнського милосердя. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський телеканал «Нові пісні Господа».